Доброго дня, з вами майстер Дмитро, канал Теплосан і таке відео дежавю. Вже був у нас ремонт в такому санвузлі. Це так точно такий санвузол, але це вже інший. <laughs> Інший поверх, інший санвузол. Але все точно таке. Хотів які моменти показати. На одному каналі, я там дам ссылку під відео, побачив, як один спосіб просиліконення швів. Купив отакий інструмент з різними насадками. Ну, всі насадки радіусні. Правда, шукав, щоб були насадки зі зрізаним вуглом. Якби не радіусні, а щоб тут була кромка зрізана. Ну, не знайшов. Знайшов такий набор Dexter в Марлені. Ціна 120 гривень. Типу як шпатель для зачистки старого силікону і ручка для нанесення, загладження шву. Мильний розчин. І попробував цим способом силіконити. Ну так, двояко виходить. Десь гарно, десь не дуже. От унітаз просиліконений, унітаз получилось добре. Тут я брав, по-моєму, радіус 3 мм. Непогано вийшло. Умивальник трошки закосив. Ну і ванна. Ванна. В ванні великий доволі радіус самої ванна чугунна, великий радіус кромки, і трошки важкувато засиліконити. Хотів ще звернути увагу на таку фішку з кранами. Тобто ми на сушці маємо окремі крани хромовані, але їх вже поставили після плитки. І маємо тут в коробі від будівельників крани на стояку.
І щоб не робити додаткових лючків, цей кран, тут є до нього доступ, можна до нього дотягнутися там. А верхній кран, він доволі високо, до нього не дотягнешся. І придумали таку штуку, такий подовжувач, за який можна відкрити і закрити верхній кран. Ну, там просто не бабочка, а ручка, в ній дирка, болт, і якби така система рычагів. І так крани відкриваються, закриваються. В принципі, до нього доступ і не потрібен, його раз відкрив, і вже далі регулюєш там цими кранами, закриваєш, відкриваєш. А на аварійний случай доступ туди такий от є, перекрити воду. Ну, все, що, в принципі, хотів сказати. Тут все точно так підключення. Унітаз, умивальничок. Ну, таке відео дежавю. Все. До побачення.
А є якась.